Літаки Росії масово вибухнули, попадали на голови рашистам і розірвалися, вкриваються полум'ям аеродроми та військові бази Р Ф. Ось так літати і бомбити Україну безкарно не вийде. Втім, не лише Зе Ес У зробили свій внесок у реформу повітряних сил Р Ф, а й самі рашисти, адже П П О Росії вперше чітко відпрацювала, щоправда, по власній авіації, назбивавши своїх же пілотів. Кадри далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Окупанти влаштували масовий friendly fire по своїй же авіації. Цього разу рашисти відкрили вогонь по рашистському багатоцільовому літаку, прийнявши його за український безпілотний літальний апарат. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», інцидент стався в місті Салават. Місцева влада оголосила повітряну тривогу, коли літак залетів у заборонену зону. Охорона нафтопереробного заводу концерну «Газпром» відкрила по ньому вогонь. На опублікованих у мережі відео можна побачити проліт літака в небі над одним із об'єктів. Очевидці також зняли момент, коли по літаку почали стріляти. Один із них каже, що повітряне судно зачепили. Після атаки у повітряного судна сталося протікання палива, однак воно змогло здійснити посадку в аеропорту міста Уфа. Телеграм-канал рашистів «База» публікує відео, який зняв один із членів екіпажу. Він показує пошкоджений кулями одяг та стан самого літака, що отримав безліч пошкоджень. За даними каналу, на борту перебували пілот, інструктор та оператор. Одяг одного з них також зрешетили кулі охорони нафтопереробного заводу. Територію Р Ф систематично атакують безпілотні літальні апарати, і ці нальоти часто призводили до масштабних пожеж на військових об'єктах. А рашисти в погоні за славою за збиття українських дронів досить часто через власні помилки плутають їх із авіацією армії Р Ф і без жодного сумніву збивають їх потім, вже усвідомлюючи, що підірвали своїх. Тож в Білгородській області Р Ф представники тероборони з загону «Барс» показово на камеру збили трофейний безпілотник начебто Зе Ес У. Однак згодом з'ясувалося, що ця пташка була їхньою. Відео інциденту спершу з'явилося на каналі російської спеціальної кореспондентки Ольги Курлаєвої, однак подала вона його як переможні кадри відпрацювання окупантів із стрілецької зброї по безпілотнику України «Фурія». Коли ж стало зрозуміло, що на відео насправді рашисти збивають свіже Б П Л А, суперкам угрупування Зе Ес Р Ф «Північ», який коштує більше десяти мільйонів рублів, росіянка поспішно видалила допис із соцмереж, адже дуже швидко у мережі рашистські воєнкори накинулися з критикою на Курлаєву та окупантів, тож їй довелося виправдовуватися. Кореспондентка заявила, що нібито на безпілотнику не було жодних розпізнавальних знаків і про його переміщення ніхто не попереджав. Цитую: «Рухався об'єкт в бік населеного пункту. По безпілотнику працювали прикордонники і мужики з тероборони, а що їм треба було стояти та дивитися», написала вона.
Курлаєва також заявила, нібито безпілотник приземлився на землю без жодних пошкоджень і похвалила окупантів за те, що вони відпрацювали по Б П Л А. Ось тільки навіть самі рашисти не вірять в те, що російський безпілотник залишився неушкоджений та подвигу у роботі тероборонців не бачать. Один із телеграм-каналів написав, що тероборона тепер винна угрупуванню «Сєвєр» один розвідувальний Б П Л А. Пізніше вони додали, що горе стрільців провчили і тепер навчатимуть ідентифікувати безпілотники, але це їм не допоможе, адже також стало відомо про те, що новітній російський безпілотник С сімдесят «Охотник» вийшов з-під контролю над Україною і був збитий винищувачем Су п'ятдесят сім, який його супроводжував. Відразу після збиття Б П Л А рашисти випустили по місцю його падіння ракету «Іскандер», щоб знищити уламки і приховати те, що вони зробили. Як пише Форбс, є кілька причин, через які Р Ф хотіла б перешкодити Заходу вивчити частину безпілотника. У виданні акцентували, що збиття С сімдесят «Охотник» може стати однією з найбільших соромів коли-небудь пережитих рашистськими повітряно-космічними військами, якщо не гірше. Ці ракети «Іскандер» дефіцитні, дорогі, і відволікання однієї з них від кампанії проти міст України свідчить, що це була високопріоритетна мета, як акцентується в публікації. І зазначається, що незважаючи на спробу армії Р Ф замести сліди, українці встигли забрати ключові компоненти збитого безпілотника С сімдесят для аналізу, який, ймовірно, буде дуже незручним для рашистів. Зокрема, західні інженери можуть отримати інформацію, яка певною мірою зведе на нівець можливості С сімдесят щодо забезпечення його скритності, і ці Б П Л А стануть менш корисними, пише Форбс. Тим часом, якщо говорити про знищення ракет окупаційної армії, то під час нещодавнього масованого повітряного удару Р Ф по Україні Зе Ес У задіяли винищувачі Еф шістнадцять, надані західними партнерами. Завдяки цим літакам вдалося знищити сім крилатих ракет противника, про що в інтерв'ю Sky News повідомив президент України Володимир Зеленський. І, за словами глави держави, багатоцільові винищувачі Еф шістнадцять, які входять до складу повітряних сил України, демонструють високу ефективність у протистоянні повітряним загрозам Р Ф. Як працюють Еф шістнадцять на сьогоднішній день? Дуже добре, здебільшого відмінно. У нас дуже мало Еф шістнадцять. Що вони роблять зараз? Знищили сім крилатих ракет дві ночі тому. Сім ракет, які летіли по інфраструктурі, цивільній інфраструктурі, зазначив Зеленський. Раніше ж президент заявляв, що Україні потрібно не менше ста двадцяти восьми багатоцільових винищувачів типу Еф шістнадцять. На сьогодні партнери задекларували намір надати близько вісімдесят. Ну а далі говоримо і про бавовну на території рашистів, адже, як повідомляє речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, в Брянській області було атаковано завод «Стріла» із виробництва електротехнічних компонентів для В С Р Ф у Суземці. Місцеві жителі в пабліках в паніці одразу ж почали дописувати про вибухи, про влучання в завод і про детонацію. Ну а глава Дагестану повідомив про спробу атаки безпілотника по об'єктах у Каспійську. Роботу аеропорту Махачкали призупинена сьогодні. За попередньою інформацією, було здійснено чергову безрезультатну спробу атаки безпілотного літального апарату по об'єктах у Каспійську. На даний момент інформації про руйнування немає, пише Меліков. У свою ж чергу ЗМІ повідомляють, що роботу аеропорту Махачкали призупинено через загрозу Б П Л А, запроваджено режим килим, тож чекаємо на позитивні новини. А поки поговоримо і про тимчасово окуповані території, адже й туди до рашистів завітала бавовна. В тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області пролунали вибухи, після чого в деяких районах міста сталося відключення світла та виникли проблеми із інтернетом. Про це Бердянська міська військова адміністрація повідомляє в Телеграмі. Мешканці декількох мікрорайонів восьмого березня, Колонія, Східний проспект та інші чули звуки вибуху. Одразу після цього частково на восьме березня та в Колонії зникла електроенергія. Деякі містяни засвідчували пожежу в районі трансформаторної підстанції, йдеться в дописі. А ми нагадаємо, що напередодні в окупованому Бердянську на Запоріжжі пролунав гучний вибух. Українська влада повідомила про влучання по порту. Місцеві ж ЗМІ пишуть, що в той час окупанти оголошували загрозу Б П Л А. Також зазначається, що після вибуху в районі порту було видно заграву, а в прибережних районах відчувався запах горілого. Окупанти ніяк не прокоментували вибух. Ну і також українські військові вразили Р Л С З Р К Бук М три рашистів на Запорізькому напрямку. Вартість одного комплексу становить десять мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба сил безпілотних систем Зе Ес У. Радіолокаційна станція підсвічування цілей і наведення ракет Р П Н дев'ять С тридцять шість М – ключовий елемент зенітно-ракетного комплексу. Її вартість оцінюється приблизно в десять мільйонів доларів, розповіли військові. І зазначається, що операцію із виявлення та знищення цілі провели оператори чотириста дванадцятої О Б Б П С «Ньюмезіс». Так вкотре було доведено ефективність підрозділу в ослабленні протиповітряної оборони ворога. Військові ж оприлюднили відповідне відео. На ньому показали, як Бук М три мчить дорогою і в нього влучає український боєприпас. Російська техніка продовжує рух, намагаючись втекти від ока сил оборони. Проте відбувається повторне влучання. З Р К спалахнув, а окупанти, які були всередині, вискакують із нього. Їхня доля залишається невідомою. Згідно з відкритими джерелами, Р П Н дев'ять С тридцять шість призначена для використання у вогневій секції З Р К дев'ять К триста сімнадцять Бук М два спільно з двома установками пускозарядження, забезпечуючи таким чином обстріл одночасно до чотирьох цілей в умовах лісистої та гірської місцевості з висотою рельєфу до двадцяти метрів. Підсвічування цілей і наведення ракет здійснюється завдяки антенному посту, здатного висуватися на висоту до двадцяти одного метра. Ну а ми нагадаємо, що напередодні Сили оборони України завдали удару по нафтобазі «Атлас», що в Ростовській області Р Ф. Як повідомляв Генштаб Збройних сил України, в результаті ураження виникла пожежа на території об'єкта. Фіксується щонайменше два осередки займання. У Генштабі нагадали, що «Атлас» є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії Р Ф. Влітку цього року вказана нафтобаза вже зазнавала атаки сил оборони. Окрім цього, в рамках виконання завдань щодо виявлення та ліквідації засобів протиповітряної оборони противника знищено радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу «Буком-три» російських загарбників. Ціль перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області, йдеться в повідомленні. Також у Генштабі додали, що завдання виконано підрозділами сил безпілотних систем, сил спецоперацій Збройних сил України та Головного управління розвідки Міноборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони.
Ну і включно ми з вами знаємо те, що перманентно Російська Федерація атакує територію нашої держави шахедами, використовуючи їх як і вночі в більшій кількості, так і, звісно, вдень вони ще літають територію України. І, до речі, якщо говорити за сьогоднішню ніч, то дуже мало рашисти запустили шахедів, дуже дивно. Всього десять ударних Б П Л А типу шахед та безпілотників невстановленого типу було запущено з Курська та Приморсько-Ахтарська Рашистської Федерації. Ну а наші повітряні сили збили вісім одиниць ворожих Б П Л А протягом цієї ночі. А у повітряних силах надали коментар, чому ж шахедам дозволяють літати довго над Україною. І про це пояснив речник повітряних сил Збройних сил України. Таким чином, в Україні бракує наземних комплексів протиповітряної оборони, щоб повністю закрити небо. Ударні безпілотники шахеди, якими Росія тероризує українські міста, важко виявити і не просто збити. Окрім того, їхній запуск відбувається за траєкторією, яка проходить над складним рельєфом місцевості. Про це повідомив начальник відділу зв'язків із громадськістю командування повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. За його словами, у повітряних сил немає достатньої кількості наземних комплексів протиповітряної оборони, щоб повністю закрити небо над Україною. Досить складно його збити нашими старими літаками, тими самими мігами, тому що шахед малопомітний, досить маленький, а радари на літаках уже застарілі. У цьому випадку нам би допомогли інші західні літаки, сучасніші, які мають кращу фіксацію і, звісно ж, ракети, наголосив Ілля Євлаш. Також він сказав, що окрім того, що шахед важко виявити, його ще й важко збити. Якщо а, прострелені крила, він зможе далі летіти. Якщо уражено блок живлення або двигун, то він може пікірувати або вибухнути в повітрі. Окрім того, з кулемета у нього доволі важко влучити. Для цього потрібно мати хороші стрілецькі навички, пояснив речник повітряних сил.
Ну і також, за словами Євлаша, ворог намагається запускати шахеди над складним рельєфом місцевості. Це ярами, балками, руслами річок, куди мобільна вогнева група швидко не дістанеться, або над лісами, у яких неможливо вести прицільний вогонь. Ось бачимо, яку інформацію нам надали повітряні сили, тому тепер ми з вами більш точно розуміємо, чому шахеди літають і вдень територію України. Ну а з приводу ракетних загроз, то, звісно, воно все залишається, бо рашисти продовжують виготовляти. І ось Іван Киричевський, експерт, назвав своє бачення з приводу того, чи готуються знову а, так масово вдарити Україна а, сотнями своїми, а, точніше, рашисти вдарити сотнями своїми ракет по території України. А, так от він зазначив, що історична практика показує, що для Москви стандартно воювати доти, доки ракети не закінчаться у нуль, сказав Іван Киричевський. Заяву про те, що Росія готується застосувати одразу декілька сотень ракет для удару по Україні, можуть бути частиною їхніх інформаційних операцій. Однак, зазвичай за ними слідкують реальні пускові а, ракети, попередив військовий експерт з Defense Express Іван Киричевський. Що стосується нового масштабного повітряного удару Р Ф по Україні, то це завжди ймовірно, заявив він. У росіян завжди йдуть послідовно спочатку інформаційні операції, про що Ірина вам на початку етеру говорила, ну а потім пуск ракет. Тому доведеться тримати баланс і в міру можливості сприймати це все холоднокровно. За його словами, історична практика показує, що для Москви стандартно воювати доки, доки ракети не закінчаться у нуль. Коли ми оперуємо фразами, що росіянам потрібно мати якийсь недоторканий запас ракет, то час орієнтуємося на застарілі реалії. Як ще два роки тому ми рахували, скільки, коли і чого у Р Ф закінчиться, додав Іван Киричевський, авіаційний експерт. Ну а з приводу нової цяцянки, якою залякує нас Рашистська Федерація, Орешника, але, як вже зазначили у ГУР, це «Кедр», а шифр є «Орешник», сам комплекс називається «Кедр». Так от, в І С В, в Американському інституті вивчення війни, в сьогоднішньому звіті оновленому надали свої коментарі, те, що ось ця російська ракета «Орешник» не має нічого особливо нового. Її застосування не призведе до російської ескалації у війні, повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики вважають, що акцентування уваги на дальності та корисному навантаженні ракети, порівняння її руйнівних можливостей з можливостями «Метеора» покликане залякати Україну. Ну і, звісно, не лише Україну, та й Захід. І відвернути Київ від подальших ударів Збройних сил України по території Р Ф західними системами. А зусилля Путіна підкреслити технічні характеристики ракети є частиною широкої кампанії рефлексивного контролю, психологічного тиску на Україну. Ну і включно вже, знаєте, Путін і його посіпаки кричали про повторні пуски, які, ймовірно, будуть найближчі, да, там, дні, як вони кажуть, по території України, що треба підготуватися і знову вони хочуть бити. Але цього разу, як кажуть рашистські оці пропагандисти. Це буде центр прийняття рішень. Ми з вами розуміємо, що це в Києві. Так от, чи готові росіяни дійсно піти на такі кроки і що зроблять у Заході у відповідь? Далі давайте заслухаємо Олега Лісного, українського політолога. Далі.
Ті, хто цікавляться зброєю, знають прекрасно, що зброя говорить сама за себе. Ну, якщо це класний автомат або класний пістолет, то не треба розповідати, що він класний. Ти взяв його в руки, ти користуєшся і все, ти його купуєш. Ти ним користуєшся і все. Не треба якось, щоб дідушка якийсь вийшов і розповів, що тут якщо нажмеш, а так ні у кого не нажимають, тільки у нас. Да? Ну, звісно, що ніхто не буде цього купувати, тому що коли про зброю дуже говорять, то значить, хочуть, хочуть її, або її нема, або вона не може говорити за себе. Я тут без того, що не треба цього на це зважати, боятися і так далі. Це перший момент. Зброя, ну, вона не сказала те, що мала сказати. Якби вона сказала те, що мала, була б зовсім інша ситуація, і зовсім інший фльор був би. Але якщо ми розглядаємо це як ІПСО, то ми бачили, що це починалося. Це починалося там так творчески, там Маша Захарова забула вимкнути телефон. Е, всі казали, там таке, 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 тільки ти нікому. Да? І потім виходить дідушка Путін і каже, що во, орешник. Да? Угу. Тобто, коли, ну я просто виходжу з такої, знаєте, інформаційної е, хижості своєї, да? Коли за ІПСО береться глава держави, то значить, що то не так. Не зайшло. Не зайшло. Насправді не зайшло, тому що адресат зрозуміло, що Трамп, Трампу зараз не до цього, він переставляє свої шахматки, а тут ще Путін своїми оцими проблемами, з якимось орешником. Сполучені Штати, я думаю, впевнені, впевнено володіють інформацією про цей орешник. Ми його так називаємо, тому що в нього назв, як, як у диявола, да? Дуже багато імен у нього. Да? І тут е, тема не взлетіла, не налякала, кого не мала налякати, і зникла майже з інформаційного простору. І тут знову лідер держави, причому це було, я передивився, я почитав дуже багато коментарів, думаю, не вірю, треба передивитися. Передивився. І тут, ну це вже, ну, ну це реально виходить, знаєте, як в чекістських фільмах показують. Ах, ви не можете? Я зараз покажу, як, як треба це зробити ІПСО. От я вийду і розкажу. І він каже лідерам держав оцього невеликого такого блоку, да, що ви мене просили, я вам зараз розкажу. Ви мене просили і оце, і про орешник ви мене просили, і про те, що українська влада там, вона нелегітимна, тому що у них виборів не було. А забув старенький, чому виборів не було? Тому що війна. Тому що ти вліз на цю територію, ти вбиваєш людей, і нам не до виборів, нам до виживання. Да? І він оце розповідає, розповідає, і глядачі сидять просто, ну реально, от як не вірю. Да? Вони мають це слухати, те, що не питали. Тому він реально продавив цю тему далі, вона зайшла в інформаційне поле примусово. Да? У нас не один орешник, у нас там багато орешників, ми можемо ними вдарити по Україні, де захочемо, по по обыкновению, по приня... месту прийняття рішень, да? І знов же за вуха затяг цю тему. Тому, як на мене, можливо, я помиляюсь, це про неякість цього ІПСО.
Угу.
Якби воно було якісне, боялися б Орешника. І Орешник був би основою цього всього, а не товариш Путін.
Ну а далі поговоримо про ситуацію, яка відбувається в Чорному морі, адже росіяни продовжують випускати а, саме свої ворожі кораблі для того, щоб із цієї території обстрілювати Україну. І станом на сьогоднішній ранок в Чорному морі два ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр», перебувають. Також за статистикою, яка з'явилася від Військово-морських сил України, в Азовському морі кораблі ворожі відсутні, в Середземному також така сама ситуація. Тож розуміємо, що зараз росіяни все менше намагаються використовувати свої кораблі для обстрілу України, але час від часу це відбувається, особливо вночі, до речі, ми помітили таку тенденцію. Ну а президент України Володимир Зеленський, він також коментує події, які відбуваються на території України наразі, і Зеленський розповів про те, що відбувається саме на фронті станом на сьогоднішній день, і про важливі речі, які необхідні для України. Зеленський сказав, що окупанти продовжують наступати на фронті, і це, на жаль, факт, тому підтримка від країн для України не просто озброєння, а питання виживання. Зеленський нагадав, що країна кожної ночі, кожного дня продовжує атаку проти України шахедами, ракетами російськими і КНДРівськими, і шахедами Ірану. Це сотні ударів дронами та ракетами. Щодо енергетики, цитую слова Зеленського, в нас є тут великі виклики, і все через свідомі атаки Росії. Вони самі кажуть, куди наносять удари, якими ракетами та їх кількість, і Путін цьому дуже радіє. Росія за час війни скоїла тисячу сто двадцять атак проти нашої генерації. Окрім того, РФ дуже рада, що має кластерні ракети, ракети, що тільки інфраструктуру, але й людей довкола неї, наголосив президент. І Україна хоче зараз максимально тиснути на Росію і примусити її до дипломатії, щоб вона припинила будувати ракети і іншу зброю проти нас. Тому нам потрібна консолідація всього світу. Окрім цього, Зеленський прокоментував, як саме він би бачив закінчення війни, як потрібно припинити війну в Україні. Тож подробиці далі.
Зеленський готовий припинити війну в обмін на членство в НАТО, навіть якщо Рафія не відразу поверне окуповані території. Президент України Володимир Зеленський висловив готовність закінчити гарячу фазу війни за умови, що контрольована урядом частина української території буде взята під парасольку НАТО, що дасть змогу йому пізніше домовитися про повернення окупованих територій дипломатичним шляхом. Про це президент заявив в інтерв'ю Sky News. Коментуючи повідомлення ЗМІ про те, що одним із планів обраного президента США Дональда Трампа щодо припинення війни може бути передача Києвом території, яку Москва забрала в Україні в обмін на вступ НАТО, до України до НАТО, Зеленський заявив, що членство в НАТО має бути запропоновано неокупованим частинам країни, щоб покласти край гарячій фазі війни, за умови, що саме запрошення НАТО визнає міжнародно визнані кордони е, України. Він погодився із тим, що окуповані східні частини е, України наразі не будуть включені в таку угоду. Якщо ми хочемо зупинити гарячу фазу війни, нам потрібно взяти під парасольку НАТО територію України, яка перебуває під нашим контролем. Нам потрібно зробити це швидко, і тоді окуповані території Україна зможе повернути дипломатичним шляхом, вважає президент. Зеленський наголосив, що припинення вогню необхідне, щоб гарантувати, що Путін не повернеться, щоб захопити ще більше української землі. Він зазначив, що НАТО має негайно прикрити ту частину України, яка залишається під контролем Києва. Чого, за його словами, Україна дуже потребує, інакше він повернеться. Ну, тобто ми розуміємо, Путін далі повернеться окуповувати і тиснути, і отак от повномасштабно діяти на території України.